Великодній майстер-клас був проведений для дітей громади в Миронівському краєзнавчому музеї в переддень Великого свята. Перед початком творчого процесу учасники мали можливість познайомитися із великодньою міні-виставкою, на якій були представлені роботи, виконані в різних техніках – від петриківської писанки до сучасних інтерпретацій. А далі розпочалася найцікавіша частина дійства – створення власної мальованки, в чарівний світ якої юних митців запросила науковий співробітник музею Юлія Рожкова.
Дивіться, у нас тут є такі листівочки, на них можна знайти якийсь приклад, наприклад, візерунку, так? А можна самому придумати, зробити свою індивідуальну. Потім по закінченню кожен покаже, що у нього вийшло, так? І зараз ми водичку біля вас розставимо, кожному дамо ось такі дерев'яні заготівочки, так? Будемо з вами розфарбовувати. Дивіться, ці дерев'яні заготівочки називаються мальованки. Ми їх будемо малювати, тому що крашенки, знаєте, що таке крашенка і писанка і мальованка? Крашенка – це що? Зафарбоване зварене яйце, наприклад, у якомусь барвнику. Раніше робили у природньому барвнику, наприклад, використовували сік буряка, так? Чи, наприклад, сік куркуми, така є приправа, так? Це у нас крашенка, так? А писанка – це коли вже сире яєчко розписували бджолиним воском, так? Або фарбами. А це мальованка, це дерев'яна заготівочка в нас така, ми її будемо малювати, розфарбовувати.
Кожен із учасників майстер-класу обрав собі тему мальованки, що саме хоче зобразити і, відповідно, фарби, які для цього необхідні. До речі, мали можливість почути, що наші пращури вкладали в кожен колір, зміст який, і тоді, відповідно, готова мальованка була як маленька розповідь.
Коли наші там прапрадідусі, бабусі розписували свої писанки, вони вкладали якийсь сенс у них. Наприклад, якийсь колір, да, яким розфарбовували, колір мав сенс. Наприклад, жовтий, да, це тепло, пробудження до чогось. Кожен символ мав теж в собі якийсь сенс ніс, так?
Діти почули також історію самого свята Великодня, його традиції, атрибути, цікаві факти.
А ви знаєте, що у світі є дуже стара паска, найстаріша, якій, знаєте, скільки років? 204 роки в цьому році виповняється. Да, ще у 1800-х роках вона була виготовлена одним кондитером. І уявляєте, вона зберігається до наших днів, ось ця пасочка.
Цікавим моментом для усіх учасників була гра «Відгадай колір».
Так, отже, давайте про кольори. Якраз ви дізнаєтеся, що який колір означає, так, який ви там використовуєте, що означав колись. Що люди вірили, що він собі буде внести якусь там чистоту, теплоту. Да? Дивіться, до якого кольору відноситься ця характеристика? Любов та радість.
Червоний.
Червоний, все вірно. В когось є там червоний колір?
У мене нема.
Тебе немає?
У мене немає. Я намалюю.
Так, в тебе буде, так? Так, отже, з цим кольором визначились. А до якого кольору відноситься ця характеристика? Відродження життя, пробудження природи. Як ви думаєте, природа? Зелений.
Зелений.
Да, все вірно, зелений. Хтось використовує зелений? О, ти!
Да, у мене є.
О, бачите, які ви молодці.
А я ні.
Характеристика цього кольору до якого? Життя, тепло, затишок.
Жовтий. Жовтий.
Жовтий, молодці! Ой, молодець! Так, так, я бачу.
У мене жовтий.
І в тебе жовтий, молодець.
У мене нема.
І так про кожний основний колір гами, який тепер уже учасники майстер-класу обирали не тільки тому, що подобався, а й тому, що хотіли щось ним сказати, розповісти. Тож атмосфера на художньому занятті була по-особливому теплою, затишною, творчою, коли хочеться фантазувати, творити.
А ви знаєте, що найкраща мальованка, писанка та, в якій поєднано, знаєте, скільки кольорів? Скільки у вас кольорів зараз там поєднано?
У мене три.
А найкраща писанка, коли 5 кольорів поєднано мальовано.
У мене шість.
Ух ти, 6, так.
У пізнавальному процесі майстер-класу також прозвучала цікава інформація про основні символи, які з прадавніх часів використовувались для оздоблення мальованок та писанок, їхнє значення.
Найважливіший символ, знаєте, який був? Це сонечко. Це був найважливіший символ, тому що саме сонячні мотиви охороняли людину, да, яка тримала в домі ось цю мальованку писаночку, від різних нещасть, недугів, так, від різних злих сил. Отже, символ сонця був найважливіший. Можете собі запам'ятати, да, таке? Можливо, хтось захоче зобразити сонечко на своїй мальованці.
І така цікава історія прозвучала за кожен із найбільш вживаних символів, які сьогодні ми можемо побачити як на давніх мальованках, так і сучасних. Під час пауз у творчому процесі, коли потрібно було підсохнути фарбам, для його учасників були підготовлені цікаві великодні ігри. Мальованка у ложці – це коли потрібно було якнайшвидше принести свою мальованочку у ложці, не впустити її і передати іншому гравцеві команди. Кожен переможець отримував в дарунок солодкий приз. Захопила всіх і гра, чия мальованка довше крутиться, яка не вимагала спритності, як перша гра, але потребувала вміння правильно розкрутити свою мальованку, щоб та крутилась, як дзига. Тож усім було весело і цікаво. Поки ж ішов ігровий момент майстер-класу, ми запросили до розмови директорку музею Інну Савсюк.
Вже традиційно в Миронівському краєзнавчому музеї напередодні Великодня проходить майстер-клас з розпису мальованок. Завдяки таким майстер-класам дітки можуть не тільки проявити свою творчість і фантазію, але паралельно вони мають змогу дізнатися про великодні звичаї і традиції, почути про символізм орнаментів, які зображувалися на писанках, про символізм кольорів, кольорової гами писанок та багато іншої цікавої та традиційної інформації стосовно цього свята. Звісно, в наших планах продовжувати подібні ініціативи, впроваджувати, адже щороку дітки і їх батьки із захопленням і з великою активністю записуються на дані майстерки.
Час проведення майстер-класу злетів непомітно і майже підійшов до завершення. Більшість його учасників вже мали змогу показати свої роботи, пояснити, чому саме такі кольори використали, що означає для них ця мальованочка. Сашенько, ти сьогодні взяла участь у майстер-класі, тобі сподобалось?
Так.
А чому ти вирішила бути частинкою цього?
Я люблю це свято, і мені хотілося зробити щось на пам'ять, яке буде довговічне, і відтворити всі свої почуття в цій мальованці.
А до речі, що ти хочеш зобразити на ній?
Я роблю її таку більш лінійну, з різними кольорами. І кожен колір, який я малюю, я відтворюю, щось в себе в голові.
Тобто вона буде от яке значення мати, що ти хочеш нею сказати?
Я хочу, щоб настав мир і всі військові повернулись до своїх сімей.
Аміночка, скажи, будь ласка, що ти хотіла зобразити на своїй мальованочці?
Пташку і хрестик.
Та вийшло?
Так.
Тобі дуже сподобалося?
Так.
А якщо ще будуть такі майстер-класи, ти прийдеш?
Так.
Які ти тут у нас кольори використав?
Ну, тут у мене красний, жовтий і оранжевий.
Червоний, так. Ага, і така вона геометрична в тебе, так? Ага, молодець, дуже красиво. Кольори такі сонячні, гарні, червоний, кохання, що, що?
І ще наклейки.
І ще й наліпку, так?
Аріночко, чому ти вирішила взяти участь у майстер-класі?
Ну, тут моя подружка, і я вже тут частенько буваю і вирішила помалювати.
Так. І що ти зобразила на своїх мальованочках?
Я люблю малювати. Мир і до свята Великодня вербу. Була вербна неділя, я зобразила вербу.
От мир, що саме в тебе тут зображено?
Патріотичні кольора, верба з ленточкою такою і сердечки.
Сам Великдень для тебе велике свято?
Так.
І що б ти хотіла побажати всім, всім перед таким величезним святом?
Мирного неба над головою, щоб ваші мрії всі здійснювались.
Христос Воскрес! Воістину воскрес!